Хей-хей, мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine Göteborg. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як порозумітись без звинувачень і е, спробуємо опанувати метод ненасильницького спілкування. Е, що таке ненасильницьке спілкування? Це метод комунікації без осуду, звинувачень і критики. Це метод, який допомагає налагоджувати стосунки без конфліктів і образ. Е, спробуйте порівняти е, два висловлювання. Зроби це зараз, або, наприклад, я б хотіла б, щоб ти зробив це зараз, тому що це, поясню, чому це важливо для мене. Да, це дві абсолютно різні речі. Коли ми щось вимагаємо, коли ми щось наказуємо, коли ми погрожуємо, це завжди, це завжди про насилля. І так само це стосується того, що може застосовуватись щодо нас. Якщо ми говоримо про прохання, то це про ненасильницьке спілкування. Ми з вами спробуємо зараз розібратись, як ось за таким алгоритмом ми можемо навчитися правильно доносити інформацію. Тож ненасильницьке спілкування складається з чотирьох ключових кроків. Перше – це спостереження. Опишіть ситуацію без оцінок і звинувачень. Наприклад, я помітила, що ти не відповідаєш на моє повідомлення. Почуття. Скажіть, що ви відчуваєте. Наприклад, мені сумно і тривожно через це. Тобто ми озвучуємо власні почуття. Наступний крок – це потреби. Висловіть, чого ви потребуєте. Наприклад, я хочу почуватися важливою, або я хочу а, розуміти, що з тобою все добре. І запит або прохання. Чітко озвучте, чого ви очікуєте. Наприклад, чи можеш ти відповісти, коли буде час, щоб я не хвилювалась? Звісно, що ненасильницьке спілкування – це не про контроль іншої людини в будь-якому разі, а про щирість і турботу. Цей метод працює як у побутових ситуаціях, так і у складних конфліктах. Спробуйте в моментах, коли вам потрібно порозумітись, використати ці чотири кроки і сформулювати свій запит відповідно до цих чотирьох компонентів. Да? І ось тут ви бачите готові шаблони, як ви можете озвучувати ваші потреби і як ви можете сприймати, да, і емпатично відповідати. Сподіваємось, що це роз'яснення допоможе вам навчитись конструктивно, щиро і емпатично бути ефективним у комунікаціях і вирішувати будь-які конфлікти. Будьте з нами, ходіть до нас в Hug. Так, hej då!